Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. Липень 2024-го. Чудовий, турбулентний дещо місяць, але надзвичайно цікавий з астрологічної точки зору. В першу чергу хочу привітати із наступаючими днями народження всіх сонячних раків і сонячних левів. Бажаю вам усіляких наснаг, перемог, терпіння, а також вдало, влучно застосувати всі ті можливості, які липень місяць принесе у ваше життя. Побачити цікаві перспективи, цікаві варіанти розвитку подій у вашому житті, а також те нове бажане, на що ви раніше не наважувалися. Крім цього, молодик 6 числа та повня 21-го. Звичайно, будуть окремі відео по цим астрологічним подіям. Вирізняють знаки зодіаку рак та козероги. Турбулентність у вашому житті наразі може просто зашкалювати. Раки, ваші дні народження ще із третьої декади червня, також день літнього сонцестояння. Повня козерожки у вашому першому домі 22 червня. Все це надзвичайний рух і такі потоки вихрові створюють у вашому житті, що годі й думати про те, що поки що перепочити. Тому також враховуйте, що липень вам також принесе багато цікавого. Крім цього, з'єднання Марса і Урана 15 числа вносить переміни, вносить такий виток новий у життя овнів і водоліїв, так що зважаємо. Крім цього, Меркурій поступово сповільнюється, переходить у ретроградну петлю із 17 числа і аж по 12 вересня 2024 він буде у ретроградній петлі. Сам період ретроградності із 5 серпня по 29 серпня. Однак сповільнення руху Меркурія, перехід із знаку зодіака Діви у знак зодіака Лев також нам несе звісточку, що і дівам, і левам буде дуже цікаво дослухатись до всіх поточних рекомендацій. Також хочу зауважити, що 11 липня відбувається включення сонячного затемнення ще весняного, що відбулось в Овні 8 квітня. Тому, будь ласка, будьте особливо уважні до цієї дати 11 числа. Намагайтесь не планувати якісь такі надлишкові активні події, які ви можете оминути на цю дату, не намагатися проштовхнути якісь певні ситуації, які не складаються плавним чином у вашому житті, а також загалом залишити цю дату на такий кармічний відлік долі. Адже саме в такі Дні запуску затемнень відбувається дуже багато надзвичайно важливих подій, тому краще в ці періоди нічого зайвого особистого, виходячи з наших обмежених знань про наші долі і наш життєвий вплив стосовно інших людей, не планувати. Також хочу наголосити, що 13-14 липня перша чверть місяця, у зв'язку з цим всім народженим 12, 13, 14, 15 липня рачкам раджу переходити у своїх планах, у своїх активізаціях і ініціативах до активніших дій, до починаючих, проявляючих, до таких важливих ініціатив, які б позначали цей солярний рік у вашому житті як такий, який вже говорить про переміни. Не просто заявляє про плани на переміни у житті, а саме це конкретні, активні, вже поступальні рухи. Коли ви співставляєте все те, що ви хочете бачити у вашому житті, із тим, що пропонує вам доля, як вам це скомбінувати. Але ось цей обов'язково ініціативний рух, щоб був присутній. Також стосовно левів, народжених 27, 28, 29 липня, хочу підкреслити важливість вашого солярного року з точки зору відпускання якихось важливих, деструктивних, можливо, непотрібних вже руйнівних ситуацій у вашому житті. Необхідність завершення, очищення місця для того нового, що вже може маякувати на горизонті, або ж для чого ще місце необхідно звільнити. Тому позначте, будь ласка, ваш солярний рік маркером перемін в плані розчищення простору для того найкращого, що вже на підході. Поступово крокуючи липнем місяцем, у першій половині ми бачимо чудові тригони від Нептуна і Сатурна до Венери і Меркурія. Вони вказують нам на можливість вирішити надзвичайно багато емоційних, таких нестабільних питань, пов'язаних із нашою родиною, з нашими близькими, домочадцями, з тими справами, які б ми хотіли врегулювати стосовно наших дітей, а стосовно близьких, місця проживання, можливо, щось передоручити, передовірити, отримати якісь певні фінанси, отримати вигідні, стабільні пропозиції, закріпити стосунки, зокрема родинні також, зустрітись, поїхати, переїхати, перепродати щось. Крім того, творчість. Творчість, яка передбачає облаштування оселі, відпочинок вдома, зустрічі з родиною, можливість поїздки, можливість приємного спілкування, можливість врегулювання домашніх сімейних питань, налагоджування питань стосовно дітей у вашій родині, також можливість закінчення якихось ремонтних робіт, отримання певних виплат, такої взаємодії, яка передбачає Присутність близьких вам людей, навіть по духу, навіть тих, які не являються вашими кровними родичами, однак які складають ближнє коло вашого спілкування і дійсно вашу родину. Тому користуйтесь, будь ласка, цим часом. Паралельно із таким натхненням і стабільністю, яка може бути закріплена на початку липня місяця, в його першій половині, ми відчуватимемо поступово і опозицію між Плутоном і Венерою та Меркурієм, які переходитимуть із знака зодіака Рак у знак зодіака Лев. Зокрема, Меркурій із 2 липня, а Венера із 11 числа. Тут тиск соціальних подій, страх, якась певна така стурбованість, схвильованість, відчуття небезпеки, стрес просто і якби протискання ситуацій і відчуття того, що ми не можемо бути спокійними, радісними, такими емоційно щедрими, якими б ми хотіли виглядати в цей період і що б ми хотіли відчувати. Бажання спілкуватись із дітьми, родичами, близькими, утворювати сім'ї, знайомитись, переїжджати, будувати нові творчі союзи, займатися чимось цікавим, таким індивідуальним і перспективним, особливо особисто для нас, це все ніби затьмарюється тиском Плутона, тиском новин, тиском остраху і відсутністю усіляких таких видимих перспектив в тому світі, до якого ми звикли. Тому ось така певна заявка вже Плутона готує нас до того, щоб ми нашу індивідуальність, нашу заявку на проявлення і прояснення своїх планів, а також на те життя з своїми власними якимись цікавими такими пріоритетами врегульовували із тими процесами, що відбуваються. Тобто це сприймається як відсутність і, звісно, святкової атмосфери, і святкового настрою, навіть причин порадіти, разом із тим, що для згуртування сім'ї, для вирішення якихось особистих питань необхідно в собі віднаходити такі чинники, необхідно врегульовувати всі ті заявки у зовнішній світ із тими пропозиціями, які дає нам на сьогоднішній час соціум і загалом такі планетарні енергії. Крім цього, тут важливо підкреслити, що 15 числа, зокрема 3 дні до, 3 дні після, особливо напередодні 15 числа, цікаве з'єднання Марса із Ураном відбувається у знаку зодіака Тілець.
Отут ми під тиском всіх обставин, під тиском розуміння того, що на якісь вже такі безкомпромісні, завідомо безперспективні, безкомпромісні варіанти не готові йти, або ж якийсь такий дієвий оптимізм, коли ми можемо змінити щось, просто наважитись на це і дійсно здійснити, змінити щось, що вже являє для нас хоч якусь стабільність, хоч якесь розуміння на щось краще, перспективніше і благополучніше. У нас є на це сили, у нас є на це сміливість, і ми не втрачаємо продуктивність. Тобто ми відчуваємо в собі, що енергії у нас навіть якщо замало, але її на цей ривок вистачить. Це можливість вийти з деструктивних руйнівних стосунків, із кризових ситуацій, із якихось тривалих непорозумінь, із таких взаємовідносин, які вже нічого не приносять, заради того, щоб утворити нові, або заради того, щоб просто звільнитися від того, що вже накопичилося, що тягне, являє собою фактично якийсь такий тягар і не дає можливості з чимось розпрощатися, від чого треба відмовлятись. Також звертаємо увагу, що по цьому з'єднанню велика увага приділяється і ментальній складовій, тобто буквально як ми дивимося на свою діяльність, свою професію, своє життя з точки зору цікавості елементарної, інтересу, майбутнього. Чи це передбачає якусь конвеєрну просто працю, механічне виконування якихось певних дій, просто тому що ми до них звикли. Чи нам важливо проявити свою індивідуальність, свою особистість. Ми навіть в угоду якимось чужим цінностям не готові будемо йти в цей період, будемо діяти на свій власний розсуд, за своїми власними баченнями, так, щоб покращити ситуацію із своїм майном, із своїми заробітками, професією, місцем проживання. Просто докорінно відмовитися від якихось цінностей, які вже просто ніби тягнуть нас на дно. Я рекомендую вам звернути особливу увагу на цей період, оскільки це дійсно такий заряджаючий аспект. Чому зараз поговоримо? Справа в тому, що вже 20 липня Марс, заряджений енергією Урана із Тільця, із такого фіксованого поступового знака, де він вже від чогось відмовився, наважився на якісь певні ризики і отримав таку згоду від самого себе на такі дієві конкретні кроки, на таку стресову стійкість, навіть відмовитись від чогось, і перейшов в комунікабельний, легкий, готовий навчатися, спілкуватися, працювати з інформацією.
Розширювати коло спілкування знак Близнюків. Тобто він стає легший, він діє швидше, він швидше орієнтується в ситуаціях, такий Марс, нам стає простіше. Ми готові контактувати, готові переїжджати, готові на якісь певні такі стосунки, які передбачають обмін інформацією, коли для наших дій стає важливо, що ми знаємо і у кого ми можемо це дізнатися. І от інформація, транспорт – це стає вирішальними чинниками. Переїзди, пересилання, література, новини, публікації – це все кардинальним чином впливає на нашу діяльність. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей факт. Якщо у вас в планах є якісь переїзди, наприклад, або ж початок навчання, або здача, перездача якихось певних іспитів, поїздки, нові цікаві знайомства, або бажання влитися в якусь таку компанію, осередок, середовище, змінити коло спілкування, просто переїхати, змінити колектив, то по такому Марсу це робити, звичайно, простіше. Також звертаємо увагу, що 22 липня Марс, знаходячись у Близнюках, формує тригон до Плутона у Водолії. Таким чином ми розуміємо, що ми ніби робимо щось, що правильно, наші дії погоджені із якимись всесвітніми такими енергіями, це дійсно зараз на часі. Ми опиняємося в такому колективі, в такому місці проживання, серед таких людей, в такому осередку, в команді такій, наприклад, або отримуємо таку інформацію, яка дійсно показує нам, що це правильно, тут дійсно цікавіше. Це такі дуже далекоглядні плани, що ми правильно все зробили, ми правильно крок за кроком підійшли до цього питання. Якщо ми дійсно діємо, якщо ми не просто вже накопичуємо інформацію, тобто цей момент по тільцю відмовитись від якоїсь стабільності і йти за інформацією, за новинами, за цікавими людьми, за новим навчанням, новим місцем проживання, за новим спілкуванням, за тим, що дає можливість оперувати новими даними, не тримати якби себе в якомусь певному ковпаку. Важливо, зверніть на це увагу. Також у цей же день, 22 числа, сонце переходить у знак зодіака Лев. І тут відчуваємо тиск Плутона на сонечко, тобто ця інформація, вона просто якби тисне, ми так це відчуваємо. У зв'язку з цим також в якості рекомендацій бережіть нервову систему, інсульти, інфаркти, перевантаження, істерики, порушення сну, все це на повістці дня от у період липня місяця. Тому зверніть увагу, намагайтесь себе розвантажувати, відволікатись, принаймні переключатись і не намагатись за одиницю часу обробити просто, я не знаю, там 100 терабайт інформації, оскільки це все не дасть нічого, крім виснаження надзвичайно швидкого нервової системи. Також Звертаємо увагу, що із 22 липня розпочинаються квадратури між Меркурієм у знаку зодіака Лев і Ураном в Тільці. Вони зберігатимуться до початку вересня. І ось таке напруження квадратури – це напруження між тим, про що ми говоримо, які радісні звістки ми приносимо людям, що приносять нам і наші взагалі розмови про дитинство, про дітей, про нашу сім'ю, про нашу творчість, про те, що нас радує, те, що нас виражає, про якісь важливі такі віхи в нашому житті. Це все знаходиться під прицілом Урана, тобто постійно змінюючихся факторів, як фінансових, так і стосовно людей, так і стосовно новин, інформації, якихось непередбачуваних різних подій у вигляді вимкнення світла і затримок в отриманні, наприклад, якоїсь документації, так і з транспортом можуть бути затримки, так і ситуації, пов'язані із певного роду об'єктивною картиною світу, тобто будь-які чинники, які ми прогнозувати не можемо, але вони якби понижають оцей градус нашого щастя, радості і взагалі бажання відпочити, навіть побути на природі, побути разом, поспілкуватись, чимось поділитись. Тобто ми навіть не можемо відповідати фактично за ту інформацію, яку приносимо, якою ділимося, тому що вона постійно змінюється. Затримки, якісь певні такі перешкоджання, непередбачувані чинники, вимкнення світла, приміром, затримки пересиланнями, якісь певні відмови з незрозумілих причин. Ось це все такі фактори надзвичайно важливі, оскільки Меркурій сповільнюється, це все також дещо так нагнітає ситуацію, тому будьте готові, що вже у третій декаді липня ми матимемо ось таку картину. 26 липня Меркурій робить інгресію у знак зодіака Діви. Він стає раціональним, він вже на якійсь розмові ви цікаві, просто не готовий орієнтуватися. Йому потрібна конкретна поетапна інформація, деталізація, і ми хочемо більше ясності в питаннях здоров'я, в питаннях роботи, послідовності дій, якихось таких послідовних кроків у тому, про що фактично наговорили за весь попередній липень місяць. Що ж то воно таке на ділі? Чи дійсно воно буде виконано, в які терміни, як, кого це стосується, чому це так, яким чином з цієї ситуації можна вийти, що передбачено, що під цим словом розуміють, наприклад, або ж який вид відповідальності передбачений, або Які на це є документи, тобто така критичність, ґрунтовність і визначеність, чіткість має бути, саме деталізація. А як це зробити, як це буде виглядати насправді? Ось до чого вже поступово нас готує Меркурій, щоб ми від якоїсь загальної інформації, загальних вражень від якихось певних важливих для нас подій і від того, що ми розпочинаємо по з'єднанню Марса із Ураном всередині місяця, переходили до того, як ми це втілюємо, не що ми про це думаємо, а як ми це робимо поетапно. Також звертаємо увагу, що 30 липня Марс, який вже перебуває в Близнюках із 20 числа, з'єднується із Селеною. Ось тут кармічне сприяння, такий вітерець переміни в той же час сприятливих чинників, які можуть нас наздогнати, принести нам чудові новини, підкріплення наших кроків і таких людей, які нас зрозуміють, коли ми дійсно отримаємо навіть більше, ніж ми сподівалися. А тому по липню місяцю підсумовуємо, у першій половині липня ми використовуємо сприятливі тригони від Нептуна і від Сатурна до Меркурія і до Венери. Ми закріплюємо стосунки, фінансові пропозиції, довіреності, домовленості, якісь певні такі види взаємодій. А от всередині ми дійсно активно діємо. Ми виражаємо свою волю такими кроками, які вже передбачають план за планом рух вперед, обов'язкові переміни, обов'язкова така кардинальна, навіть на 180 градусів може бути переміна у житті, обов'язкова рухливість, відмова від чого, від якихось цінностей, стабільностей, виплат, орієнтирів, які вже для нас просто непридатні. У третій декаді липня ми переходимо до такого руху, який має бути підкріплений нашими достовірними даними, достовірними знаннями, такими порадами, які відповідають реальній картині. Ми крок за кроком свій Марс, який готовий діяти швидко, готовий спілкуватись, готовий на основі конкретної отриманої інформації зважуватись на те, щоб прокладати собі дорогу в майбутнє, щоб діяти вже більш на основі якихось ментальних конструкцій, уподобань переконань, адже він по з'єднанню з Ураном вже не згодний стає з тим, щоб в угоду якимось чужим орієнтирам діяти в незгоді із собою. Він може відмовитися кардинально, просто дуже різко відмовитися від того, з чим він не згодний і чого він більше не хоче дотримуватись. І тут нам важливо поступово напрацьовувати в собі здатність розбиратися в тому, про що ми говоримо, що ми плануємо, з тим місцем, куди ми приїхали, з Що ми вже почали здійснювати в тому місці, де ми навчаємося, на тій посаді, наприклад, з тим видом діяльності, з тим осередком людей, з яким ми тепер взаємодіємо. У зв'язку з цим бажаю всім усілякого сприяння, усіляких благ і, звісно, енергію липня пронести через свій індивідуальний гороскоп якнайкраще. Нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео по знакам.